Слава Богу, брати та сестри, ми продовжуємо перебувати в молитовному стані. І дуже добре, коли людина, молячись, відчуває Божу присутність і дає можливість самому Богу щось зробити. Бо ми так, знаєте, вроді би даємо йому повноваження, але робимо все одно самі, а потім розчаровуємося і кажемо: о, Господь, чого ж ти нічого не зробив? А Господь просто стояв і стукав, бо саме в цей час варто було просто довіритися до Бога. Хотів би запропонувати одну таку думку, яку вже не перший день я ношу в своєму серці, розмірковую, дещо додаю, дещо прибираю, і деякі речі, знаєте, такі є, що не варто поспішати, а варто послідовно зауважити все, що відбувається в нашому житті, для того, щоб відкрилося щось надзвичайне, бо наш Бог є надзвичайний Бог, слава Йому. І Він робить на все, все настільки дивно, і особливо в останній час, я не знаю, чому так стається саме в останній час, певне, за того, що ми досить довший час проводимо в молитвах, спілкуванні, нам добре бути разом, і люди, сторонні люди, не з наших церков, вони приїжджають, вони долучаються, вони прагнуть, і ми бачимо, як Господь торкається своєю пронзенною рукою, і навіть на сьогодні є, майже кожен день є свідчення Божої слави. Просто свідчення Божої слави. Бо те, що було не під силу лікарям, не під силу людям, здається під силу нашому Господу. І коли ти бачиш це е, своїми очима, ще більше дякуєш. Коли ти про це читаєш, кажеш: «Алілуя, апостоли, о, молодці». А коли ти сам зауважуєш це, якщо ти є в осередку всіх тих подій, то якась надзвичайна слава Божа наповняє серце, від того хочеться ще більше служити для Бога, просвячувати своє життя і дійсно очікувати того часу, коли сурми в небесах засурмлять, а ми готові. Просто без всяких суперечок підхопилися і пішли для, до Господа, щоб вічно з Ним там бути. Правда, чудовий кінець? Ви в це вірите? Слава Ісусу! Мені здається, цей кінець краще, ніж закінчення війни. Ну, я відчуваю так, то, то наше життя, то сенс нашого життя, небеса. І вони ось-ось відкриваються вже. І ми мусимо бути готові на всякий час. Думаю, що кожному з нас приходилося знаходитись в спільноті людей. Або то навчання десь, або школа, або якийсь інший заклад. Можливо, це спільнота педагогів, які чомусь навчають дітей. І вже дійсно для нас це властиво бути серед дітей Божих в церкві. Ми разом. Давид каже, к чудним і дивним влечення моє.
Деколи він про тих людей, які його оточували, і каже, ну дивні, ну вони такі, знаєте, чудні і дивні. І що він там вбачав в цих людях? І потім в інакшому місці каже, що ближній підняв на мене свою п'яту. Думаю, що сталося, Давид? То вони були чудні і дивні для тебе, і ти е, хотів бути поруч з ними, а раптом е, з'ясовується, що хтось тебе ногами б'є. І коли ми приходимо до церкви, ви маєте зрозуміти, що це не, не самі найкращі люди на землі. Так, не самі найкращі люди на землі. Ми сьогодні мали евангелізацію, і колись запитав пастир, чи є хворі тут в залі? Ну, всі почали, почали піднімати руки, і хтось почав кричати «Всі!» Якось брат на евангелізації такий подібний каже, хотів запитати так, чи, чи хворі. От, то, ну, якось воно виглядало би хворі. Він каже, чи є здорові? І там так само не виявилося, всі були, всі були хворі. Але Бог може зціляти всіх людей. Всіх людей. Якщо людина повірить і не вернеться до Бога, вона має отримати зцілення. Якщо ми розуміємо, що ми маємо е, отакі важелі впливу на людей, або взагалі на спільноту, в якій ми знаходимося, то я хотів би для вас таке запитання. Що являється, що є основним важелем впливу в спільноті? Чи ви думали над цим, чи ні? Е, Післання до Филип'ян, апостол Павло в другому розділі пише наступне. Отже, коли є якась, якесь підбадьорення в Христі, коли є якась утіха в любові, коли є якась спільність духа, коли є якісь щирі почуття та милосердя, то доповніть мою радість. Майте, майте, угу. майте. Дивіться, що він перераховує? На що він бажає зауважити наш погляд? Спочатку, що він перераховує? Якщо в Христі є якесь підбадьорення. Чи є? Мабуть, є. Коли є якась спільність духа, це такий, знаєте, найвищий щабель у, у стосунках між, віру, вір, між віруючими люди, людьми. Спільність духа. Спільність, розумієте, що таке спільність?
Спільність духа, чи є щирість почуття та милосердя. Доповніть мою радість, майте однакове мислення, однакову любов, будьте однодушні та однодумні. І як підсумок, те, що єднає спільноту, вони мусять думати однаково. Одні й ті самі думки. В іншому місці Павло каже, що я розумію, що між вами, між вами може бути якесь а, різномислення. Але для чого це різномислення? Для того, щоб відкрилися здібні. І коли відкриваються здібні, причому ця здібність не просто у фантазії, не просто е, через занурення в якісь дивні науки. І він такий дивний приходить і починає впливати. Знаєте, всі такі дивляться на нього. Шановний, що ти взагалі балакаєш? Про що мова? Тож ми про здорове вчення казали, в тому має бути єдність. І саме оця єдність, яка ґрунтується на побожному житті і здоровому вченні, відкривають можливість мати цю єдність. Мати цю єдність. І коли люди, які відвідують нашу помісну церкву, які долучаються і в онлайн-служінні, довіряють свої потреби, довіряють життя своїх рідних, які сьогодні боронять нашу країну, в нас з'являється така, знаєте, відповідальність за все те, що ми робимо. Бо ми не просто балакаємо, ми не просто пропонуємо, що просто в голову прийшло. Взагалі люди, які моляться, вони е, мають побожне життя і мають відкриття від Господа. І саме це стає на заваді ворогу людської душі, щоб звести на нівець наші зусилля. Бо діє Дух Божий. Оце милосердя, що перераховує Павло, утіха, любов, спільність духа, щирі почуття, все це доповнює радість апостола, і я впевнений, радість самого Ісуса Христа в Дусі Святому, коли ми маємо однакове мислення, однакову любов і є однодушні та однодумні в Христі Ісусі. І коли ми слухаємо проповіді, вони можуть бути, ну, більш потужніша, більш слабкіша, більш цікавіша, або більш, яка, знаєте, така наукова, пізнавальна, історична навіть. Різні є проповіді. Але що точно не має бути усілякої єресі. Не має бути усілякої єресі. І коли ми шукаємо Господа, і день за днем ми схиляємо коліна, разом молимося, кличемо до Божого престолу, відчуваємо дотик Духа Святого, бачимо чудеса, які здійснюються в наших служіннях.
то в нашу свідомість вписується це здорове вчення. Ми так чинимо. Ми так себе поводимо в цьому світі. Ми стали світлом для цього світу, і нас більше в інакшому ніхто не переконає. І в нас є щире бажання бути однодумними і мати одне мислення про Христа Ісуса, про спасіння, ті доктрини, на основі яких взагалі будується церква. Якби апостол Павло сказав ці речі тільки в одному післанні, можливо, прийшлось би десь, знаєте, зосередитися і пошукати в інших післаннях. В інших перекладах, іншомовних перекладах про це більше написано. Українські трошки вони або трактують якось по-інакшому однодумність і одне мислення, але навіть в українському є достатньо місць, де про це йде мова. Зачитаємо ще післання до римлян, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Нехай Бог, який дарує терпіння та підбадьорення, дарує вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб ви однією думкою й одним голосом прославили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Коли я читаю ці вірші, я розумію, це дуже-дуже важлива річ. Де ми можемо втратити однодумність? Де ми це втрачаємо? Де є ця перешкода, через яку ми перестаємо бачити Ісуса таким, яким Він є? Перестаємо відчувати Духа Святого таким, яким Він є для нас, брати та сестри. Мені доводилося молитися з різними людьми в різних країнах світу. В різних країнах світу. І коли люди сповнювалися Духом Святим, якщо навіть ми розмовляємо не однією тою самою мовою, але коли люди сповнилися Духом Святим і молилися Духом, я відчував то той самий Дух, що є в нашій церкві. Слава Ісусу! Звідки це береться? Вони ніколи нас не бачили, не чули. Якби бачили, то не розуміли би, про що йшла мова. Але коли вони сповнилися Духом Святим, ми були абсолютно однакові. Абсолютно однакові. І Дух Святий діяв. Я згадую один приклад, колись на домашці я згадував вже давно. В церкві, де я служив на реабілітації, ми якось зійшлися з братами, і в нас там був один браток, він вже пройшов реабілітацію, він був циган.
І, мабуть, за цього і сталася ця прикра подія, бо він, реабілітацію він пройшов, але родина, в якій він жив, вони були невіруючі люди. Його сім'я торгувала наркотиками, його рідні займалися різною магією. І ось раптом він приїхав на наше служіння, ми так просто репцентром зібралися для молитви, і він прийшов, він був хрещений Духом Святим, але в той час молитва була якась дивна. Він підвищував свій голос, і, як завжди, то ми мали бути єдиними. Знаєте, як то церква зійдеться і просто так потужно голосить перед Богом, ми всі однакові, одні думки, один Христос, одне хрещення і одна віра. І саме там відбуваються дивні речі, через які ми маємо відкриття, ми маємо зцілення, ми маємо натхнення від Духа Святого. І ми дійсно, спускаючись з цих молитов, з другого поверху, думали, що на землю, можна і так сказати. Ми спускаємося, і ми такі, знаєте, бадьорі, раді нас відвідав Господь. Слава Ісусу! Але в той час щось сталося дивне. Коли він підвищував свій голос, це вважалося б нормально, але після, або під час його молитви ми, ми всім змовкали і не розуміємо, ми не попадаємо з ним. Думаю, що це відбувається? Раз, другий раз. Тоді я зупиняю молитву і кажу, брате, що з тобою? А він такий, я вб'ю його. Я такий, брат, кого ти хочеш вбити? Я каже, в мене дівчина є, і вона каже, до іншого пішла, і вона там, яка дівчина? Який інший? Ти що таке балакаєш? Тобто людина, яка загружена думками про помсту, вона не бажає бути в єдинстві з Богом. Вона дала собі можливість проявити гнів, ненависть, бажання навіть вбивати. Де взялося в твоєму серці, яке було змінене. Христос простив твої гріхи. Ти не мусиш так роздумовувати. Але прийшов той злий. І він звабив цього брата. Він знову пішов в наркотики і помер від передозування. Молодий, до тридцяти років. Його життя закінчилось. І знаєте, я для себе зауважив, що значить бути в одному дусі. Деколи, коли звучить проповідь, коли Дух Святий сходить, церква підхоплюється, щоб молитися. Але є люди, які вважають себе духовними, таке відчуття, що вони не чули слово, або вони просто не бажають молитися. Вони просто марно стоять, навіть очі не закривають. Я задаюся питанням, чому? Чому? Коли лунає заклик, брати та сестри, підвищимо голос, нам потрібна влада Божа, ми маємо бути єдині, бо саме в нашому єдинстві проявиться Його сила. Що було би, коли, знаєте, апостоли почули, що там відбувається в Єрусалимі, вітер якийсь узявся, знаєте, ці, е, огонь над головою в кожного з них.
І хтось сказав би, не буду молитися. Ті були в молінні, там написано, ви всі були, що там було написано? Вони були єдинодушні. Тобто одна душа. У апостолів і там проявляється влада і сила Божа. А якби хтось сказав, ні, я не буду, ні, я не піду. Що це за дивні речі? Не хочу. Саме коли ми єдині, брати та сестри, там відбуваються справи Божі, бо Він пильнує над цим. Ще читаю друге післання до Коринтян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. І наостанок, брати, заохочую вас, радійте, виправляйте одне одного, підбадьорюйте одне одного, будьте однодумні, живіть в мирі, і Бог любові і миру буде з вами. І тут навіть написано, вітайте одне одного святим поцілунком. Усі святі вітають вас. Слава нашому Господу! Наскільки щиро апостол Павло, закінчуючи післання до Коринтян, де є такі, знаєте, дивні речі, які виявляються в стосунках апостола з цією церквою, він там дуже серйозно наполягає на деякі речі. І саме Божим Словом він спонукує до тої єдності. Саме Божим Словом. Не то, що йому хотілося, щоб так було, а саме Дух Святий так робить через нього. Саме так Дух Святий відкриває про ту єдність і однодумність. І апостол Петро в першому післанні, третій розділ, восьмий вірш, так само починається зі слів «і нарешті». І, до речі, не закінчення. І нарешті я скажу. Ще прочитаємо це слово, зауважимо для себе і будемо звершувати молитву. І нарешті усі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не повертайте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви до цього були покликані, щоб успадкувати благословення. Будьте однієї думки, брати та сестри. Будьте налаштовані саме на те, щоб в цій єдності, бо знаєте, такий час, коли я так наблюдаю за людьми, і якось так ем, вони не, навіть не шукають того, щоб е, поєднатися якоюсь думкою. Поєднатися думкою, щоб мати надбання духовне, зростати в церкві, підтримати служіння церкви. І якщо деколи щось відбувається подібне, коли там, знаєте, по кілька людей збираються і починають проповідник не такий, і, і слово не таке, і то не таке, і то не таке.
Мені дуже хотілося побачити, як має бути таке. Коли церква зростає, церква наближається до Бога, церква освячується, церква має вплив. Хіба це не добрі плоди? Хто буде суперечити, або хто буде стояти на заваді збудування церкви? Виявляється, є плітки, є якісь різні думки, які не збудовують церкву, а навпаки роблять шкоду. А хтось робить це свідомо. Хтось робить це свідомо. Я розумію, друзі, коли апостол Павло пильнував над церквами, які він е, розпочинав, він в основу всього клав саме Боже Слово, не інакше, нічого іншого. Боже Слово. І це Слово, воно є дієвим, і воно не може залишитися поза нашою увагою. Тому якщо ми будемо шукати єдності у всьому тому, що перераховувалося сьогодні, дуже-дуже багато важливих речей ми можемо для себе зауважити, щоб збудовуватися особисто, шукаючи Божого лиця. Причому це збудування буде суто на Божому Слові. Суто на Божому Слові. Слово Боже є самодостатнє, бо воно відкриває духовний світ і дає можливість впливати на всі ці речі, які можуть відбуватися в нашому житті. І якщо ми будемо сповідувати Ісуса Христа Господом, якщо ми не будемо шукати для себе яких духовних, духовних розваг в інших вченнях, в інших поглядах, ми ніколи не втратимо єдності. Ми будемо єдині. Ми будемо благословляти один одного. Ми не дамо можливості ніякій іншій думці навіть перебувати в церкві. І коли це збудування буде сягати небес, в нас не буде ніякого недоліку. Бо Дух Святий – то є повнота. Шукаючи Його і перебуваючи в ньому, ми, брати та сестри, ніколи духовно не збанкрутіємо. Слава нашому Господу! Тому давайте ми прославимо нашого Бога за те слово, яке ми маємо, і нехай Його влада звершується в нашому житті і надалі. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за ті перемоги, які вже сталися в духовному світі, бо Твоя церква зростає, Твоя церква в очікуванні, Господи, і велиття Духа Святого, і останнього дощу, алілуя, перед взяттям церкви, підхопленням церкви, Боже, в ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе за молитовників, які стоять в проломі і за церкву, і за країну, Боже. Я дякую, що цих людей стає більше, Господи. Ми дякуємо, що ми можемо бути єдиними через Твоє Слово, Господь, і дію Духа Святого, Боже Святий, в ім'я Ісуса Христа, благослови нас, Благослови нас ще більше шукати Тебе, ще більше розуміти дію Духа Святого, якою Ти працюєш в нас. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благослови. Благослови. І якщо є які плітки, якщо які є зайві думки, які не є Твоїми, Боже, все в Твоїй владі. Ми Твоя церква, ми діти, Боже, Твої, Ти вподобав нас для себе, Господи. Ти вирішив і, випробувавши нас, сказав, що вірні, і поставив на служіння, Боже, ми маємо цю відповідальність. І тому молимося, тому освячуємося, і разом з церквою Твоєю очікуємо того часу, Авва Отче, Лемене граф Романе Глаудіс, коли Ти покличеш нас до себе в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благослови. Ми продовжуємо покладати надію на Тебе. Боже, ми продовжуємо слідувати Твоїми шляхами, Ісусе. Авва, Отче, куди Ти, туди і ми, алілуя. І без Тебе ми нічого не варті, Господи, і тому, Боже, навіть якщо ми сьогодні маємо смуток і щось не розуміємо, Боже, ми йдемо до братів, ми йдемо до молитовного єднання, Господи, ми йдемо, Господь, не до науковців, а до тих, які бояться Бога, алілуя. Алілуя, щоб збудовуватися разом, щоб йти шляхом апостолів, Господь, які насаждали церкву Ісуса і робили все, Боже, тільки через дію Духа Святого, Боже, Авва, Отче, амінь, алілуя, алілуя, Боже, ми знаємо, що може нас сьогодні збудувати і об'єднати. І це не будуть якісь спільні справи, Господи, це буде саме те, що ми служимо Тобі, Господь, але насамперед ми беремо за основу Твоє Слово, приймай його, Ісус, і воно як цей меч обоюдосічний, Господі, він причиняє, причиняє нам біль, Господи, але ми відчуваємо, що саме від того ми змінюємося, алілуя, алілуя, ми починаємо ще більше шукати Тебе і довірятися саме Тобі. Нехай дія Духа Святого в нас сьогодні відкриє нам те, що ми ще не зрозуміли. Нехай, Боже, все, що нас бентежить сьогодні, лякає і зваблює, зупиниться в ім'я Ісуса, Авва Отче, і прийде перемога від Тебе, бо Ти дієвий Господь, алілуя, і ми прославляємо Тебе як єдиного Бога, який вподобав нас для себе, Боже. Не дай нам збочити, Господь, збережи в Твоїй святій руці. І ми, як апостол Павло, деколи переживаємо, Господь, за Твоїх нащадків, Господи, щоб ніхто не звів від простоти в Христі Ісусі, як колись змій звабив Єву, Боже, нехай ця простота і доступність, Авва Отче, амінь, а відкриє для нас ці двері пізнання істини Твоєї, де ми будемо мати звільнення, будемо мати перемогу, Господь, амінь, алілуя, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам ще більше наближатися до Тебе, Господи, не просто ледь рухатися, а бігти, бігти, бігти назустріч до Тебе, Ісусе, алілуя, бо всі біжать, але тільки один, хто перемагає, наслідує все. Боже, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі і за цю молитву, і за слово, яке Ти даєш для нас. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.